Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Зеленський полетів в США підписувати угоду про рідкоземельні копалини. Трамп вже не називає його диктатором і не може повірити, що він міг його так раніше назвати. Взагалі, тиждень був дуже турбулентний. Я сподіваюся, ви там потихеньку вилазите з помиральних ям. Рютте озвучив це, очільник НАТО, що вони погодили із Трампом збільшення допомоги Україні, вперше за все військової допомоги. Британський прем'єр Стармер заявив, що в цьому році надасть Україні найбільшу допомогу, що Британія в рази збільшить допомогу Україні. І все більше і більше країн озвучують те, що якщо буде укладений якийсь мирний договір, що активні бойові дії припинуться, то вони направлять свої війська, свої миротворчі місії в Україну. І навіть до цієї ініціативи підключилась і Туреччина. Ну, друзі, побачимо, як воно буде. Ці всі заяви нарешті нас обнадіюють, маємо стриманий оптимізм, але, як на мене, ну, ніяких передумов до припинення бойових дій наразі немає. І те, що ми можемо зараз спостерігати на фронті, ніяк не вказує на те, що невдовзі відбудеться якесь замороження активних бойових дій. Сторони не погодили навіть про об'єм полонених всіх на всіх, то ніяких практичних позитивних сигналів ми зараз не бачимо. І попри заяви Трампа, попри заяви інших світових лідерів, все ж таки припинення війни в першу чергу зараз залежить від президента РФ Путіна, від цього, важко його назвати якимсь культурним словом, від цього просто маньяка, просто терориста. І чекати на якісь поступки з його боку нам зараз не доводиться. Особливо з тих позицій, які в перемовини вступила США, просто навіть до початку перемовин пішла на багато поступок Росії, заявила, що і будуть зняті санкції з Рашки в разі досягнення домовленостей. Але, на щастя для нас, Трамп все-таки продовжив на рік, продовжив ще дію санкцій проти Росії. І, звісно, сподіваємось, що підтримка США буде і в наступному році, але все більше і більше нам потрібно сподіватись на себе, на свої власні сили. І тому, друзі, підтримуйте ЗСУ, донатьте, донатьте і ще раз донатьте. Тільки ми зможемо зупинити цю орду.